Всім привіт, друзі! Сьогодні незвичайне відео, не по темі. Сьогодні ми з моєю подругою, однокласницею Ані будемо знімати відео. Ось вона.
Привет.
Ми з нею общаємося по відеозв'язку, так як у нас канікули. Сьогодні ми пройдемо тест на ЛПшок. Аня вже знайшла декілька питань, і тому ми зараз будемо проходити, знімати на камеру. Як ми один одного знаємо. Так.
Зараз я быстро на Viber е, оцей тест, щоб вона теж мені потім задала питання.
Угу.
І зараз ми будемо відповідати.
Якщо що, я буду дивитися на планшеті, я вам, підписникам моїм, покажу именно питання. І будемо зараз перевіряти, чи правильно я кажу, чи ні.
Так. А я буду це все записувати в блокнотик.
Угу.
Так.
Хорошо, так. Ось Аня мені прислала тест, ось він. Давайте подивимось ось. Так. А, Аня запитує.
Так, давай, перший вопрос. Коли у мене день народження?
Да. У Ані день народження сьомого липня. Ой, восьмого, восьмого, тьфу. Я ці числа постійно путаю. восьмого.
Ну, окей, окей, хорошо. А скільки мені років?
Тут, щас, Ань, тут якщо що на російській мові, ми будемо перекладати на українську. Так. Е, скільки тобі років?
Так.
Тобі повних десять років, як і мені.
Окей.
Так.
Уровень середній. Коли, е, ой, який в мене знак зодіаку?
В тебе знак зодіаку рак.
А, які у мене хобі?
Хм. Эм, <laughs> Реально такий сложненький вопрос. Ну, заниматься спортом може. Гімнастика там.
А?
Гімнастика там, не знаю.
М, Хорошо, запишу.
Угу.
А, уровень сложный.
Окей, друзі, у нас закінчується відео. Я зніму окреме відео про важкий рівень. Я зніму окреме відео, і це буде дуже інтересно, щоб у нас було більше часу. А то так у нас таймер вже закінчується. Тому чекайте на другу частину.